Привіт! Це космічні новини, в студії Ванеса Бородкіна. У нашому першому випуску ви побачите: місія Кассіні в системі Сатурна наближається до завершення. У вересні 2017 року апарат буде направлено на Сатурн. Кассіні буде розчавлений гравітацією суперпланети. Більше про це Оксана Федик.
Вже 13 років в системі Сатурна працює рукотворний апарат Кассіні, але його місія наближається до завершення. Вчені хочуть зібрати якнайбільше відомостей не тільки про планету гігант, але й про його супутники, особливо про Титан, на який уже спускався апарат Гюйгенс, та Енцелад, у якого є вуса, через биття гейзерів. Тепер учені хочуть змусити Кассіні пролетіти попри кільця Сатурна, після чого 15 вересня 2017 року апарат буде направлено на Сатурн, де він буде знищений.
На Марсі знову щось знайшли. Що саме знає Анастасія Бардюк.
Як повідомляють факти, марсохід Курйосіті виявив на Марсі ще один метеорит. Знахідка складається з заліза та нікелю. Метеорит має металевий блиск і текстуру з невеликими заглибленнями – регмаліптами. Ці дефекти утворюються через вплив атмосфери. Якщо в НАСА підтвердять дані про металеву природу метеорита, він стане третім об'єктом, знайденим Курйосіті на Марсі.
Одразу три астероїди пролетіли повз нашу планету. Подробиці у Світлани Самусь.
У січні три астероїди пролітали по близькій до Землі траєкторії. Особливо круто виглядав знаменитий астероїд Веста, який можна було побачити неозброєним оком. Але я його не побачила, оскільки в Тисмениці у цей день небо було покрито хмарами. До побачення, Весто, у гості краще не заходь.
Передача виходить за інформаційної підтримки міжнародного науково-популярного журналу по астрономії і космонавтиці «Всесвіт, простір, час». Як пройшло чергове зближення космічного апарата Джуно з Юпітером, знає Волошинович Станіслав.
Завдяки черговому максимальному зближенню Джуно з Юпітером вдалося отримати цікаві знімки. Проблема в тому, що після фотосесії Джуно мусить швидко накивати п'ятами, оскільки перебування біля газового гіганта є супернебезпечно. Також група місії Джуно продовжує аналізувати отримані дані в час першого проходження зондом перицентр орбіти 27 серпня.
Наш випуск присвячено пам'яті українського астронома Клима Чурюмова. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. До зустрічі у наступному випуску.